У капелюсі, старенькому піджачку і брудних чоботах він піднімається сходами до районного відділку ен ка ве де. У фільмі Юрію Пелиху дісталася чи не найневдячніша роль – зрадника, адже за продукти харчування та кирзові чоботи він уже за кілька хвилин здасть повстанську криївку червонозоряним комісарам.
З корисних міркувань, з продуктів, з грошей. І просто по своїй дурості. Там буде такий момент, що я буду в кінці вагатися, що я то зробив добре чи не добре.
На знімальному майданчику пан Юрій випадково закінчив хімічний факультет, на життя заробляє музикою, а на дозвіллі бере участь у зйомках фільму. Такі, як він, на майданчику майже усі. На професійних акторів бракує грошей, тож доводиться залучати аматорів.
По-перше, вони є менш вимогливі від, до таких речей, як холод, болото і так далі. Тобто хлопці працюють, в принципі, вживу. Тобто їм не потрібно створювати якихось комфортних умов для того, щоб вони працювали. Це є плюс те, що ну, вони більш правдиво відтворюють, бо вони самі переходять в той момент, цей вишкіл, ці труднощі військового життя і буття.
Уся зброя залучена у зйомках фільму, а це гвинтівки Мосіна, Пе Пе Ша, гармата є точними копіями оригіналів, тож недосвідчене око різниці і не помітить. Окрема увага і костюми, які організатори замовляли у Києві і навіть за кордоном. А ось ця вантажівка виготовлена руками умільців уже тут, у Львові.
Це є копія, це, звичайно, не оригінал, це є копія довоєнної машини радянського виробництва, копія машини Як шість радянської вантажівки, яка була, вироблялася до початку війни. Вона використовувалася під час Другої світової війни, а також після закінчення війни цією військовою технікою користувалися ен ка ве дисти, які виїжджали по завданню, по знищенню боївок та з'єднань Української повстанської армії.
Попри обмежене фінансування, у зйомках фільму буде залучено близько ста п'ятдесяти осіб. двадцять – це постійні актори, усе інше – масовка. Спонсорує роботу знімального майданчика приватний підприємець Володимир Правосудов. Він закоханий у історію та історичну реконструкцію. Відтак допомагає і костюмами, зброєю та спорядженням. Скільки предметів налічує його колекція, говорити не хоче.
Повстанська, німецька, Перша світова, австро-угорська, німецька, радянська. Зараз в розробці проект по Булгакову «Біла гвардія». То комерційне вже питання, і я не буду відповідати.
За якусь мить з подарованими енкаведистами чоботами у руках Юрій виходить з їхнього відділку. Аби зняти цей кадр, необхідний знімальний кран, оренда якого коштує десять-п'ятнадцять тисяч гривень у день. Ентузіасти викручуються і тут.
Під час того плану мене будуть повільно спускати з дерева, тому план буде пливти, я буду пливти, камера буде в русі. Тому треба буде, щоб ми то десять разів не розігрували, треба буде акуратно пробувати принаймні один-два дублі, щоб ми то відіграли.
Оператора у повітря піднімають за допомогою звичайнісінької лебідки. Перед тим добре обв'язують ременами. Хоч і страшно, проте знімальний майданчик як на долоні. Необхідний кадр знято. Далі за сценарієм до відділку ен ка ве де убігають повстанці, які зав'язують бій із комісарами. Упівці перемогли, а отже ще один знімальний день пройшов недаремно. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.